Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика "Кращі бої в World of Tanks". І нарешті у нас пісочок. КВ-220-2, це імба 5 рівня, прям реально дуже жорсткий тунчик. Сам його маю, він такий типу броньований, ну типу броньований, да. Ну, прикольна махіна насправді, і нарешті пісочок. І дивіться, у нас нубочка четвертим рівнем, давайте подивимося, що вийде на цьому танчику людини зіграти. Цей реплей надіслав нам Саня. І ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування.
Доброго вечора, ми з України.
Для цього вам потрібно надіслати свій реплей файл, файлик самий, без всяких спойлерів, максимально. Просто файлик відправляєте мені з коментарем, там, типу, "Палич, ось тобі реплейчик", контакти в описі є. Обов'язково має бути в бою майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донатик я запишу такий огляд вашого бою, таке от коментування, да, і викладу його на канал. Такі от діла. Народ, такі от коротенька інформація стосовно цього всього. І так, у нас стандартна розкаточка. У нас стандартна розкаточка йде по карті. В принципі, їде наліво як нормальний тяжик. Давайте прискоримося тут трошечки нам, щоб не втрачати часик. У нас, дивіться, противник займає центр. Ніфіга скільки в центр заїхало, капець як багато. І нас доволі таки агресивно піджимається. Он, ПЗшечка піджалась доволі таки агресивненько, да, у нас. Ну, от КВ-220 під'їжджає до стандартної позиції для тяжика. І там справа РБФМочка світиться. І поїхали.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Ну, ця РБФМ-ка пробиває, типу, без проблем нас, по суті, да, як ми бачимо, ББшками, ВНЛД буде шити, все як має бути. Ну, так, якісь такі баталії йдуть у нас. <clears throat> КВ-220 такий під'їжджає, зараз буде закривати РБФМочку.
Ну таке.
І нормально все буде в нас, я думаю, да? Поїхали. Є фраг, є перший фраг, є 144 дарочки.
Тікай, кажу, по нозям б'ють. За крейсером Москва.
І просто зараз рубаємо БК і погнали давить. Давить цю мілюзгу малесеньку і ДПМ.
У, це було больно.
Мінус двігло, братан, ти вже нікуди не підеш. Нема двігла, нема міхмода, як то кажуть, виходьте, <laughs> це конечно.
Welcome to Ukraine, сука.
Так, прокидуть нас із балкончика, да, є такий прострілок. Да, не хватає нас огляду, не знаю, що тут по збірочці, судя по ХП, здається, вроді як закалочка, да, без оптики, як ми бачимо, рає 100%. Тут, напевно, от закалка, досил, не знаю, ще щось там, якісь там модулі стоять. <clears throat> Так, ну що, душим Т1 Heavy, душимо, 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 просто підрубили БК і давимо. Да, звісно, тут комфортні стрільби тут на висоті, як ми бачимо на цьому танчику, ну, це пісочні.
Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим.
Пісочні тунчики, що маємо, те маємо. Поки що на ББшках все це розвалює.
Гусля на місці. Тепер проскакуй.
99 альфа, божечки, як же цього мало.
Nice альфа. Нам ноги починив. Давай вже без проскакувань.
<laughs> Як же цього мало. Не знаю, я б вже голду зарядив, як так не пробивати, тому що нас також пробивають.
У, це було больно.
Хорош, борт башні накидає, розуміє, що куди і як, молодець.
Ну таке.
Правильно відкидує це все діла. Так, і що, їдемо далі. Куди поїдемо? Вертаємося назад. Я б не знаю, я б, напевно, падав би вниз би їхав би в центр, тому що В центрі чуваків просто море. Отут прямо, отут би прям тут бубухнувся і отуди попер би. Подивимося, що придумає Саня. Саня, походу, мабуть, буде, я так розумію, вертатися ж на базу, чи що, об'їжджати круг, да? Го, прискоримося. Да, походу, Саня вирішив об'їжджати, не знаю, такий спірний, як на мене, моментик. Я би тут би нирнув би і попер би. Нічого собі, ще який великий круг робить. В принципі, щоб в горку не підніматися, да. Ну, окей. Давайте подивимося. Тим часом рахунок 4-5, всього, в принципі, мінус 1000 хп, мінус 1 фраг, не критично, не критично, це ще можна грати. Так, але противник уже нас в базу починає вбивати. Зараз можна на прокаті тут отримати, нас, наприклад, з горки, це доволі небезпечно їхати. Ну, якось так от, да. І вирішує звернути в центр. Опа, єсть AMX, єсть AMX. Єсть AMX у нас. Накидує блайндиками щось там. Ну, я думаю, там зайшло. Ну, це не знаю, це якось дуже низько впало, не сумніваюся. Так. Рахунок 5-6, мінус 500 хп, це все ок, все ок. У нас є два фрага, у нас є і 771 видом дамажики, і ми їдемо далі. Їде в центр, як я й говорив, що треба їхати в центр, тому що там дуже багато противників. Але я це робив по короткому. Можливо, було б гірше, але мені здається, було б як мінімум швидше, да? Так, луч там вривається в базку, треба його закривати зараз. Він вже зупинився, ай ти моя лапочка.
Я даже не знаю, куди я вистрелив, блядь, тільки що.
А тут отака історія, і мікс по нас валить і не засвічується, це проблема. Луча треба закривати якось, блін. Диви, який оце розумний, тільки голову одвернув, зразу пробиває нас. І не світиться. От через що я не ненавиджу сліпі танки. Отак тебе стріляють в упорі, розбирають, а ти нічого не можеш побачити. Тому я стараюся заставити оптику. Бачите, де він стоїть? Він тупо стоїть перед нами. Я стараюся розганяти обзор по максимуму, тому й до пайки вожу, тому що от ненавиджу сліпі танки.
У, це було больно.
Ненавиджу. Так, є у нас третій фраг, є 900 дашки, вже полторашку танконули.
Закривай Москва.
І ХП лишилося 16400. Це не так і багато насправді. Я би сказав, навіть мало, це менше, ніж половина ХП у нас вже. І продовжуємо душити центр. Продовжуємо душити центр. Так, десь тут ще мікси, куча всяких цих мілюзі мелкої. Не люблю, до речі, на таких важких танках, типу це КВ-1, КВ-220, КВ-2, попадати до четвертих рівнів. Тому що ти тупо, <laughs> ну, тебе ця мелочь, знаєш, клює, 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 ти такий, боже, куди я попав, де мої вещі? Ну, ладно, на тих танках хоча б жахнуть, так жахнуть можна, що, ну, ти нормальний демедж накидаєш. А тут таке розмінюєш, ну, по всі 100 урона, ну це біда просто.
Тікай, кажу, по нозям б'ю.
Так, єсть. Ну це ж AMX нікуди у нас не піде.
Найс, альфа.
А це, до речі, це п'ятий левел, да?
Ого, оце хрустнув.
Це AMX, що це за AMX ці? А це ці. Це ці новенькі ЛТшки, да, получається, ті, що на день народження дарували, да? Їх ще, напевно, на п'ятому левелі рандом прям не мекашить.
Цими ЛТшечками. Зводимося, треба забрати. Навірочку. Блін. Ну тут скільки часу потратити, це обідко. Це помилочка була. Так він ж там стоїть, а чого ти це тікаєш? Ну ладно, окей. О, Т-80 вже там. Нічого собі. Вже Т-80 там. Ну хоча б інфу зібрали по ньому, то є добре. І ми світимося, типу, да, получається. Не сумніваюся, що він нас блайндить. Ми світимося. Бля, тільки від'їхав, то засвітився. Да що за біда? Уху-ху, фугасик, непогано. Вибили нам командирчика, добре, що аптечка була. Лишилось 344 хп, ну блін. І опять іде на цього, да? Їде на цю ПТшечку. Знаємо, що на фугасах це неприємно для нас буде. Вона буде якийсь нам damage кидувати і може і критувати. Ну все, лишився 1-4. Мамонт лишився 1-4. Получається, мінус 900 хп показує. Ну це таке, знаєте, але це 1-4. Довертай в голову бегенько, бегенько, є ЛТшка. Ух, як неприємненько. Ух, як неприємненько то. Але душить, душить. Ай, хорош.
Або крейсером Москва.
Вертухайка на повному ходу. Рандомчик підкрутив, непогано. Їдемо далі. Їдемо далі. Треба збивати базку, знаємо, що тут ЛТшка на...
Тікай, кажу, по мозям б'ють.
Хоча да, ЛТшка на базі, виходить, да, у нас база стріляє, блін, оці сліпі танки, це біда. Якщо закриє ЛТшку, то буде набагато простіше. ЛТшка тікає, це, до речі, не... це погано. Вона нас може закрутити насправді. Скільки в неї ХП? А скільки в ЛТшки ХП? Ну, судя по міні-карті, десь приблизно 100 хп, да? Судя по карті, десь приблизно соточка хпулечки в неї. Ну, ти, в принципі, ж може бути шотна, не за 600. А хоча якщо не 600, то це більше. Вона, виходить, десь двошотна для нас, четвертина хп. Вона, виходить, ну, двошотна для нас. То є проблема. Десь треба щось якось зажиматися, щоб нас не крутили. Треба десь шукати позицію, щоб нас не крутили. Тому що якось так. По Т-80 інформація була, по ЛТшки приблизно інфа є, по САУ приблизно інформація є. Ну, правда, ЛТшка і Т-80 вже непонятно, куди мають поїхати. Що й робити? Я би їхав, ну, в принципі, тут один варіант, напевно. Ой, хорошо, ПТшка сюди під'їхала. Це для нас дуже приємно.
У, це було больно.
Це для нас дуже приємно, що він під'їхав. Так, вона така деша, вертушечка. Хорошо, залітає поки що цей.
Ну таке.
З таким розбросом, але залітає. Вона далі буде біжати. Пробуй кидати лючок, пробуй, пробуй. Що робити лишається? ТКД дуже, дуже швидке, пробуй. Але пам'ятай, треба в цій ситуації, що шас ЛТшка нам їде в жопу. 100%, народ. 100% ЛТшка їде в жопу. Ось якраз вона з'являється, не пробиває, нам везе. Треба їхати в ЛТшку по-хорошому, там і сушка душить. Значить, треба, ну, розвертатися сушку. Ну, по-хорошому треба ЛТшку закривати. Тому що вона нам, ну, більш в пріоритеті зробить більше проблем, чим та, ця, чи там, чим французька ПТ 4 рівня.
Але це КВ, от КВ-220 ганяється за ЛТ. Ви розумієте, який це абсурд? Ви розумієте, який це абсурд, як це звучить? Треба якось пробувати обманювати. Розвертатися, на мою думку, потрібно їхати з другої сторони. Тому що опять таки ЛТшка, на мою думку, зараз їде опять йому в жопу, розумієте? Треба якось це діло обманювати, крутити. Є полторашка дашка тим часом 5 фрагів. Ось. Ось те, що я говорив. Хтось буде їхати в жопу завжди. Є ЛТшки, ну, завжди таким танкам їдуть в жопу. Тому якщо ти освітився, пробуй якось розвести і забрати. Зараз треба забрати ЛТшку.
Там, кажуть, бот потік.
Зараз нереально важливо забрати ЛТшку.
А ну подай сірник, я гляну в универі.
Автоприцільчик є. Не пробивав ЛТшка здорово, і ми по ідеї по ДПМ забираємо.
Найс альфа.
Я знаю, що там ЛТшки цієї довге КД. Хорош, хорош.
Ого, оце хруснуло.
Автоприціл рулить. <clears throat> Тепер сушку в пріоритеті. Цей дядько нас не пробиває, там, блядь, пукалка 40 мм.
Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим. Гусля на місці.
Зараз в пріоритеті сушку забрати, тому що вона фугасом може альфа пройти в неї.
Тепер проскакуй. Ну таке. Нам ноги потягнув. Давай вже без проскакувань.
Це взагалі таке, блін, він без двигла, до речі, він без двигла, він пограв.
Це було больно. Ой, братан, больно в ноге?
Імбовий перк.
Ну таке.
Імбовий перк, як він називається цей перк?
Тікай, кажу, по морозам б'ють.
Забув, бляшечки вишибло.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Імбовий перк просто зароляє, ти розумієш, що танк без двигла не тікає.
Закрий сраку.
Просто ти його вбиваєш. Восьмий фраг до нас іде, але прикол на 69 хп. А воно на фугасах, воно нам якусь дашку наносить. Ух, танкунув, хорош, хорош.
Найс альфа.
Ну і просто добить.
Смерть ворогам.
Непогано, 1-4, 8 фрагів. Це, получається, Редлі Олтерс, 2469 дамажки, 3090 на танкованого урончика. Отак от, народ, пісок. І в піску можна нагибати, як то кажуть. <laughs> Мастодон КВ-220, це реально жорстка машина на своєму рівні, народ. В плані броні там дуже, дуже приємно в таких боях попадати по кайфу реально. І в результаті нас просто нереальна куча медальок насипала. Як то кажуть, вся грудь в орденах, понятне діло, майстер, у нас є дуелянт, у нас є костолом, у нас є непробивний, у нас є вогонь на ураження, у нас є заговорений, у нас є Редлі Волтерс, у нас є стальна стіна, у нас є спартанець, у нас є основний калібр, у нас є незворушний, у нас є захисник і в нас є воїн. Народ, знаєте, що вам скажу? В жопу ті 10 рівні, грайте в піску, ти там хоча б себе зможеш відчути важким танком, бо цією броньованою махиною, да, яка там розвалює кабіни. Які 279, які чіфи, яких всі голдою тарабанять вообще всі дірки. От грайте на п'ятому левелі і отримуйте задоволення від гри. Це просто жесть. В ітогі в нас 8 фрагів, 2555 дашки, да, 3090 натанкованого урона і 88 асисту. 1724 чистого досвіду за бій. Це просто жесть. 28 попадань, 26 пробиттів. Прям офігенна реалізація. Купа ЛТшок оцих <laughs> новеньких, якраз подивились на них. От така от, народ, історія. Просто в жопу 10 рівні, я вам скажу. Граємо на танках, де ти можеш відчути себе танком, а не якоюсь, не знаю, картонним мішком. От така історія, народу.
Нагадаю, що також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке коментування. Обов'язково має бути реплей з майстерком, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб адекватно він запустився. І за символічний донатик я запишу цей відеоролик в такому от стилі, в такому от коментуванні, в такому от огляді, да, і викладу на канал. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.